Як зміцнити імунітет? Зміцнити імунітет – це збалансовано і здорово харчуватися. Що ж приймати для зміцнення імунітету? Вітамін С. Найкраще джерело вітаміну С – це свіжі фрукти і овочі. Крім вітаміну С, фрукти і овочі містять клітковину, яка необхідна для нормального функціонування кишківника, а також інші біологічно активні речовини, що сприяють загальному здоров'ю. Вони не тільки корисні, але й смачні, що робить процес їхнього вживання приємним. Важливо пам'ятати, термічна обробка знижує вміст вітаміну С, тому найкраще свіжі овочі і фрукти. Окислення також руйнує вітамін С, тому нарізані фрукти та овочі бажано вживати відразу або зберігати в холодильнику в закритій тарі. Цинк бере участь у роботі імунної системи, загоєнні ран, синтезі білка та інших життєво важливих функціях. Його можна знайти як у продуктах тваринного, так і рослинного походження. Однак біодоступність цинку з рослинних продуктів дещо нижча, ніж з продуктів тваринного походження. Устриці, краби, мідії – лідери зі вмісту цинку. Також його багато в різних видах м'яса, бобових, горіхах та цільнозернових продуктах. Дефіцит цинку проявляється втомлюваністю, ослабленим імунітетом, випадінням волосся. Надлишок цинку може призвести до нудоти, блювання, діареї, головного болю, зниження рівня хорошого холестерину. Пробіотики сприяють відновленню та підтримці нормальної мікрофлори кишківника, кращому засвоєнню поживних речовин і полегшують симптоми розладів травлення, можуть позитивно впливати на стан шкіри при деяких захворюваннях. Де їх шукати? В молочних продуктах: йогурт, кефір, ряженка, квашених овочах, квасі, комбучі, місо. Ідеально засвоюються з продуктів, а от в препаратах майже ні. Вітамін Д підтримує здоров'я імунної системи, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Необхідний для нормального функціонування м'язів. Деякі дослідження пов'язують дефіцит вітаміну Д з депресією та іншими розладами настрою. Крім сонячних променів, ми ще можемо знайти його в жирній рибі, лосось, скумбрія, яєчних жовтках, печінці, молочних продуктах, збагачення вітаміном Д. Це чи не єдиний вітамін, який ми радимо також приймати додатково у вигляді добавок для профілактики його дефіциту, але не забувати про ризики передозування.